Ух ти, якийсь кіт. Міка Бібіка.
Міка бібіка?
<laughs>
Де? Покажи котика.
Котик.
Котик.
Почекай, от это котик, котик, дай тебе пожмякати, дай тебе пожмякати, дай тебе пожмякати, котик, дай тебе пожмякати.
А я не цей.
А, куда? О, він пішов в суперлігу футбола. В Америці це називається soccer, але у нас це футбол. Давай.
Окей.
Застрибуємо. О, ні, ми кудись летимо.
Куки 2010. The Hunt Event.
О, ми
Ой!
А The Hunt, що?
Ти не помітив, що в нього не так?
О, в нього вуха зайчика. Ай, капець.
Завершіть два матчі, щоб отримати цей бейджик.
Чогось легендарні епічні чоботи і легендарний.
А як їх отримати?
Чекай, є тут Teams. 199 робоксів, 10 або 10 тисяч монет та 40 level.
Нічого собі, в мене четвертий level, а тільки 2000 монет.
Мене 8 level і 14 тисяч монет.
А як так?
Бо я, можливо, ще пограв трохи. Манчестер! Манчестер Blue.
Манчестер!
Да! Я знаю Манчестер Юнайтед. А Манчестер Blue я не знаю. Я не знаю футбол. Уху!
Уа!
Так, футбол, давай, давай.
Я вже забула, як тут бігати.
А на шифтик. Треба.
Де чиї ворота?
М'яч! М'яч, давай, пасуй, давай! Давай!
Давай, давай, давай.
Куда? А, ні!
Ні, не туди.
Він мене забрав! Ні! Він біжить, біжить, давай, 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 давай!
Це ваші ворота.
А.
Ні!
Чекай, то ком забили гол.
Нам забили гол. Ми сині. А вони зелені.
Окей, бо я щось не купаюсь.
Так, давай, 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 давай.
Куда, куда, куда? А.
Ну, один раунд ми вже програли. <laughs> О, дивися.
Що таке?
Дивися, вони такі з чоботами так шагають, ніби якісь цей.
Ох ти.
Як це?
От замітили.
А я! Ну ладно.
Ла-ла-ла-ла.
О, тут хтось біля камери пригає.
Да!
Ей, мене знімають на відео. Ей, я в ефірі, клас!
Муа!
А, окей. О, мені ботинки дали. А, мали дати. Customize.
Інопланетяне.
Так, ботинки. Опа. У, клас.
У мене є ці чоботки.
А, це коли я буду грати, мене вони вже будуть. Давай. Заходимо в гру, яка буде називатись Червоний Мілан.
Окей. А тут зайнято, походу, я не можу ніде бути.
А, ну то капець.
Team is full. А ні, я все-таки червоний.
О, клас!
To another glorious Sunday here at Culver Stadium, where we see yet another meeting of the Tornadoes and Cincinnati Spears.
А там щось кот говорить.
Оце ми смішні.
Давай! В атаку!
Лови!
Лови! Ой.
Давай, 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 пасуй! Давай, я відкритий. Ей, давай, давай, давай мені. Я вільний, за мною немає погоні. Давай, давай. Давай, він обходить і не забиває. Та що ж таке?
Давай, давай, давай.
О, він знову вихвачує і почти забиває. Ну той забирає і.
Жовті це чиї?
Так, давай, давай, забираємо, забираємо, забираємо.
Та сюди кидай!
Ні. А давай, бери, бери, біжи, біжи, біжи за ним. І підкатуйся, щоб його підбити і забрати м'яч. Давай, хопа!
А.
Ай, почти, я міг почти вже забрати. Він щось бігає, бігає і не хоче, щоб цей раунд закінчився.
Чого я не можу нього забрати?
Я біля воріт буду. Чувак, не розслабляйся. О, так на мене подивився.
Зараз я вам копняка дам, дивіться, яка можу.
Ну,
Давай м'яч! Давай м'яч!
я просто мені все-таки якась кучка стовпилася за одним футболистом, щоб м'яч забрати.
Угу.
Давай, давай м'яч! Це він грає не по правилам!
О, нарешті! А, давай, давай, давай.
Арештувати його! Давай!
Забрали м'яч.
Ну, хоча б якось. Давай!
О!
А наш вихвачує і. Давай, я вільний. Оп, хопа.
Туда ззаді!
Ай, мене забрали м'яч! Капець, як так?
О, не кинули.
І футболист.
Давай, відбили.
Ні. А ні, так, футболист відбив.
Відбили, відбили.
Давай! В тебе м'яч, в тебе м'яч, в тебе м'яч.
Кидаю.
Давай, біжи, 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 біжи.
А.
Ай. Та що ж таке, опять цей чувак? Хай він вже кине. Давай, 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 давай. Ну, забивай вже, пасуй, давай. Давай мені от давай. Я знаю, що ти не з моєї команди, але мені давай.
В мене м'яч! В мене м'яч!
Біжи, кидай, кидай!
Кинула кудись.
Наш забрав, наш забрав. І, ні, в нього забрали, в нього, не в нього, в нього, не в нього. Ні, давай, забираємо, забираємо. А він б'є, давай і.
І відбиває, відбиває.
Є, наш відбиває.
У.
Давай, давай, кидай, кидай мені, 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 мені.
Давай, пасуй, пасуй, пасуй.
Давай.
Ого, наш прям циркач якийсь, мені здається, він герой піднявся.
Давай, давай.
Ні!
Ні, взяв не наш. І. Є, фух, наш вихвачує і дає пас і нашому.
Давай, наш забрав. Давай, кидай.
Б'є м'яч в трибуни, щоб відбити всіх попкорн і.
О, ні, відібрали, відібрали, відібрали. Перехвачу, перехвачу, перехвачу.
Так, і, ну, да!
О.
Він забрав м'яч. Давай, кидай, кидай, давай, я вільний, давай.
Наш забрав.
Пасуй мені, пасуй, ну, пасуй.
Він грається м'ячом.
Давай, пасуй. Давай, пасуй.
Ох ти ж він цих обманув.
Давай, пасуй.
Ну, він сам хоче забити.
Кидай! А.
Давай, давай, давай. А чому я в нього м'яч не можу вихватити? Ну давай вже, забивай кудись.
Ну, він на трибуну рішив кинути.
Ей, ладно. Чуваки, у вас є лишній попкорн? Можна я до вас підійду?
2 кілограма, будь ласка.
Да. Ну, ще дуже довго.
Давай.
Десь я можу ногу праву задирати.
Оба, а я праву і ліву. А, ні. Я можу праву. О, давай, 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 хтось забрав.
А!
Ну, ну, давай.
Ми тут пинаємо цю землю.
Забери м'яч, давай. Давай, мені пасуй, мені пасуй, мені пасуй. Давай, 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 давай.
Є!
Давай, Ну, давай, давай ти, давай ти, кидай, кидай до нього, кидай до нього.
Є! Є! В мене є м'яч! Кину! Куда?
І ні, він забирає, капець, ми 4 хвилини вже граємо.
Та давай забийте хоча б комусь вже, а то 0-0 вже 4 хвилини.
Суддя! Заарештуйте його.
Собі в ворота!
Геній. О, клас, він почти.
Та заберіть в нього вже.
Та хай там грається вже. Він перший раз м'яч побачив, вони ніяк не награється.
Дайте мені, дайте мені. О.
Так, давай, біжи, біжи.
Давай наш. Ти нормальний кролик.
А, почти, давай. Давай, давай, давай.
Давай, давай.
Давай, ну, забери наш, забери наш, забери наш. Да! Давай, давай, давай.
Забрав наш. В стіну кинув. Давай до тебе, до тебе, до тебе.
Ай, мене забрав. Ну, і, давай. А. Ну, хоча б щось.
Ну так, це вже 4 хвилини 0-0.
Даже вже десь 5.
А що вони бросаються другі?
<laughs>
Раді такі.
Так, а як це можна було робити якось так? А, о! Ух ти! На це можна робити так, те, що...
Давай, давай, давай.
Батька буде вільна! А, все? Погнали.
Я отримала бейджик The Hunt.
О, я теж, кстати, хто було отримала? Я зрозумів їхню тактику. 0-1, <laughs> ми програли. Я зрозумів їхню тактику.
М?
Вони забирали м'яч, щоб ми розслабилися і тоді забили нам.
А.
По-моєму, в них взагалі ніякої тактики не було. Так получилось, ну ладно.
<laughs> Просто м'яча ганяли. <laughs>
Давай.
Customize. О, легендарні вушка. О, я Майамі.
Ой, а де я? Де моє лице ділося?
Я тебе ще не бачу.
А того, що ти мене без лиця і волосся не взнаєш.
А ти за Майамі була?
Ні.
А, ну я за Майамі.
Ми будемо проти друг друга битися.
<laughs> Я зробив принтскрін.
Я не можу.
На це нажми.
Мені тут треба моя мать забити.
Куди м'яч потащили, барабани? Чого граєте без мене там?
А ти чого фоткаєшся там посередині поля, посередині матча?
А я ж знаменитість, мені треба виділити час, щоб сфоткатися.
Ага.
От хто в нас на воротах стоїть?
Гол! Ніхто, бо ти мав бути на воротах.
Давай в наступну гру, давай.
Ні. А, ну така ж класна була.
<laughs> Все, давай виходимо.